Привет, ребята, мене звати Фрайдер, і сьогодні ми з вами зіграємо в режим закладка бомби. Я начинающий ютубер. Я буду знімати Among Us, Brawl Stars і, конечно же, Standoff. Сьогодні ми з вами зіграємо в закладочку бомби. Це моє перше відео на моєму каналі. Загрузочка. Так. Так, так що мій аккаунт. Я новичок, я недавно начав грати. Ну як недавно, давненько. Ой. Командний бой случайно. Вибачте. Що? Заходимо в закладку бомби. Надіюся, випаде Сандстоун. Кстати, який ваш любимий ніж? Ножик, напишіть в коментарі. У мене мій любимий ножик — це G-Командо і Фенг. Но саме більше я люблю G-Командо. О, сюда Сандстоун. За терористів чи за спец? Я думаю, за спец. Давно за спец не грав. Загрузка. Так. Зараз ще. Це класика. Приєднуйтесь до команди нападників або захисників і виконайте свою місію. Нейтралізуйте ворогів, закладіть або знешкодьте бомбу. Понятно.
Чому так довго грузе? Грузе капець довго. О! Да. Ну, звучки. Хтось хаєху закинув, походу. То я якраз хотів. Так, давайте дроп. Фабом. Вибачте за лаги. Не понял. Я ж купив дробік. Капець. Чого він у мене купився? Ззаду. В крису. Так. Настройки. Відео, відео.